Так, друзі, всім вітання. З вами на зв'язку Тарас. У нас сьогодні буде цікава зустріч. Команда LiveHappy.Club, і у нас є новий партнер Олександр. Олександр, вітання.
Дякую, дякую за таку нагоду, дякую за можливість поспілкуватися.
Так, ми сьогодні поговоримо про те, як Олександр приєднався до нас команду, звідки вона, чим вона займається, які в неї є результати. Буде цікаво. Поїхали. Ну, Олександр, розкажи трошки за себе, звідки, хто ти, чим займаєшся, як ти познайомився з нашою командою LiveHappy.Club.
Е, моя історія така досить проста. Тобто я родом з Тернопільської області. Е, попередньо я працювала як медсестра у пологовому відділенні, тобто це була моя професія, яка мені подобалася, яка мені приносила задоволення. Але, е, в житті бувають різні ситуації, і у дві тисячі п'ятому році я поїхала в Італію, щоб трошки покращити фінансовий стан, е, моєї сім'ї. Е, в планах було тільки на один рік, на короткий термін, ну, але не все так склалося. Е, обставини, е, склалися зовсім по-іншому. І тому, е, якраз саме цього року у мене вже була двадцята річниця, коли я живу і працюю в Італії.
Нормально.
<laughs> Ну так. Е, за цей період, тобто я з тих людей, які якби не сидять на місці. Але я починала свою діяльність в Італії так, як усі, е, більшість, е, іноземців, домашнім працівником. Окрім основної роботи по догляду за людьми похилого віку, я додатково кожного дня ще собі на-, знаходила додаткові заробітки. Тобто я ще ходила на прибирання, потім один певний період мені стало скучно, і я ще записалася за-, на курси італійської мови. І за один рік я, я отримала диплом про селе-, середню освіту, е, в Італії. Воно потім згодом мені знагодило, знадобилося. Е, з часом якби я щось ще шу-, шукала, і на той період у мене не було змоги отримати визнання мого диплому як медсестри, тому я пішла, якби, е, якийсь інший шлях обрала, і була нагода отримати диплом, е, якщо по-українськи, е, в-, це дипломована медсестра, а по-італійськи це оператори соціосанітаріо. І, е, згодом я почала працювати по цій професії в структурі. І, але все одно я завжди, у мене завжди була думка про фінансову грамотність, як я думала за майбутнє. Тобто я не зупинялася на сьогоднішньому дні, ну, тому, тому що коли ми якби молоді і гожі, все в нас виходить, але треба думати за завтра. І я вже щось шукала, і у дві тисячі двадцятому році, е, я почула про нагоду, е, зна-, збереження заощаджень, е, саме в страховій компанії. І, е, так я спочатку стала клієнтом, а після цього я вже стала фінансовим консультантом. Тобто можу сказати, що в мене була успішна кар'єра, тобто хто в темі, то в мене п'ятий рівень, і я на сьогоднішній день також є діючим консультантом компанії StarLife. Тобто в мене все в цьому плані було добре. Е, але, е, як я казала, і мені не сидиться на одному місці, у дві тисячі двадцять другому році в мене Була нагода е, отримати визнання медсестри, і е, більше ніж п'ятнадцять років, коли я вже не працювала в цій сфері, я знову почала якби щось нове. Початки були однозначно нелегкі, тому що є нові пристрої, нова термінологія, інша країна. Ну, перший період був далеко не з легких, але мені все вдалося. На даний період мене якби все влаштовувало, в мене все було добре. Але е, я далі щось ще шукала. І от е, цього літа я догортала сторінку у Фейсбук і побачила таке цікаве оголошення. І був саме Тарас. І от він каже, хочеш там п'ять-десять заявок, якщо ти працюєш в мережевому бізнесі, можна отримати без напруги, без великих зусиль. І мене це зацікавило. І я якби відгукнулася на його рекламу, і так ми почали спілкуватися. Він розповів, про що тут є, який продукт, що тут пропонують, як це працюють. І я так, як то з осторогою, але з цікавістю я підійшла до цього моменту і думаю, подивлюся, що тут є, що тут пропонують, можливо, щось для, для своєї діяльності ем, використаю в мережевому. Тому що будь-який мережевик знає, що рано чи пізно ми стикаємося з тією проблемою, що є хороший продукт, ти вже маєш якийсь досвід, ти вже в певній чи іншій мірі реалізувався, але постає питання, де брати людей. І от саме завдяки знайомству зі Тарасом, завдяки з новою діяльністю, яку я розпочала, у мене, ось тепер в мене вже інша проблема. У мене не вистачає часу, щоб обдзвонити усіх людей, які цікавляться ось цією темою, новою темою.
Тобто було питання спочатку вирішити, де взяти тих людей, а тепер виникло питання, що з ними робити, та? Тобто цільових людей, які, яких цікавий даний напрямок. Тобто десь скільки, два місяці тому ми познайомились, та? Два місяці тому ми познайомилися, ми в онлайн познайомилися, зараз ми вживу якби зустрілися в Івано-Франківську, але де Італія, де Івано-Франківськ, ну так, так склалися обставини, цікаво.
Так.
І розкажи, от ти приєдналася, тобто тобі якась система, технологія, новий напрямок, тобто нерухомість, як взагалі ти, ти хотіла ці, ти, цей інструмент попробувати в своєму напрямку, як там ти планувала?
От мій об'єктив, коли я відгукнулася на твою рекламу, от у мене було щось подивитися, як працюють в іншій сфері і як можна отримувати ось ці нові контакти цільових людей, тобто в яких є вже запит, і е, де їх брати. І чи взагалі це правда, чи це існує, чи це просто була така, така гра. Е, і коли я вникнула, то я е, Знаєте, як залишилася без слів. Тому що тут, е, по-перше, працює система, але настільки все автоматизовано, що е, ти бачиш, е, запускаєш рекламу, ти бачиш дійсно, е, хто зацікавлений, хто дійсно зацікавлений і наскільки зацікавлений, тому що в нас є практикум безкоштовний і е, є можливість ознайомитися з усією системою, з, усі, з усім продуктом повністю. Тобто не потрібно робити великі презентації, запрошувати. Є можливість у самого потенційного клієнта зробити це самостійно. І в залежності від того, яка є зацікавленість, можна рухатися далі. Тобто тут є також підзарядки регулярні. Це, це щось таке неймовірне. От багато вже з клієнтів і потенційних клієнтів от кажуть, у вас така атмосфера, у вас так все легко, у вас так немає напруги, і все, от всі такі на позитиві, ну, дивуються, що взагалі таке буває. І е, от є навчання, система навчання. І от саме найбільше, дуже мене таке, знаєте, вразило до глибини душі, от перший е, таке урок навчання – це е, турбостарт. І там ось така була фраза, що побудувати команду, і коли е, тобі скажуть, що мені комфортно бути поряд з тобою. От це мене от прямо до глибини душі е, дуже сильно вразило. І от я, от я захотіла, мені дуже сильно захотілося, щоб в мене, щоб будувати, побудувати свою команду, і щоб в мене саме були ось такі стосунки, щоб всі з радістю, з позитивом, з бажанням йшли в цьому напрямку, і щоб вони цього хотіли, щоб їм не нав'язували жодної ідеї, а щоб це був запит від них, щоб вони цим горіли і щоб вони цього хотіли.
А скажи, Олександра, який, це, я думаю, всіх цікавить, <clears throat> який результат? Тобто за короткий період, там за два місяці часу, скажи, от, що в тебе вийшло тут з нами зробити, тобто який, може, фінансовий результат, може, якийсь командний результат, от завдяки оцій технології, тобто не нав'язувань, не цих впарювань, цих продаж, просто от робиш те, що тобі подобається, запускаєш технології, і в тебе появилася команда. Що в тебе вийшло?
Е, ну, е, можу сказати, я зареєструвалася двадцять п'ятого червня, тобто практично два місяці. І на сьогоднішній день у мене є шістнадцять партнерів. І є у мене люди з попереднього бізнесу. І саме цікаве, що я нікого не нав'язувала, я нікого не запрошувала, я нікому не пропонувала. Вони усі побачили мою рекламу у Фейсбуку, і вони усі до мене звернулися. Де ти, куди ти пішла, що ти робиш, чим ти займаєшся і чому ти мені це не сказала? Тобто, якщо попередньо я людей запрошувала і казала, приходьте, тут так цікаво, це корисно, і одне, і друге, і третє, то тут вже інші претензії, чому ти мені не сказала раніше? То, так, тобто вже інша, і по-іншому.
Претензії.
І, е, це якщо по, за рахунок команди. А якщо дивитися на матеріальну сторону, ну то за цей період, я не знаю, чи це багато, чи це мало, але я, у мене дев'ятсот п'ятдесят чотири U S D T. Тобто це враховуючи той факт, що я в-, працюю на своїй роботі, тобто я, у мене є своє життя, е, діти, е, і це поєднує одна діяльність з другою. Але, але я цим горю зараз.
Е, Класно. А от і от коли от ми познайомились, ми почали працювати, пам'ятаю, у нас було таке питання, як тут дублікацію запустити, як оце, от, бо в кого є досвід побудови команд, ніби людина прийшла, приєднала, а що далі, правда, от що далі, як відбувалося? І от в тебе приєдналася команда там, от тих шістнадцять чоловік. Е, що, що роблять ці люди, які до тебе приєдналися?
А от, е, от сам, ну, дублікація — це дуже важлива. І якщо тобі потрібно щось придумувати, то це одна історія. А якщо вже є система, тобто є вже всі наступні кроки, які робити. От спочатку там пройти практику, а потім запустити рекламу, потім, е, пройти навчання. Воно працює. І це, е, працює не тільки на словах. Тому що от минулого місяця, е, закрили, е, статус асистента асистента, е, моя, е, колега і я також. А вже цього місяця вже інший партнер закрила статус асистента, а я вже з їхньою допомогою, з загальними зусиллями, е, то я вже закрила статус консультанта. Тобто це не просто теоретичні слова, це не просто слова.
А що таке асистент в двох словах? Це якийсь товарооборот треба було зробити, так?
А. Е, якщо, е, асистент — це коли, е, є, е, ти і ми в-, м, зро-, і ти робиш оборот, е, п'ять тисяч U S D T. Для консультанта це потрібно, щоб було вже дві людини, які, е, отримали статус асистента, і загальний оборот має бути десять тисяч U S D T. Е, я не знаю, коли це сталося, як це сталося, і, е, але, ну, але, але це працює.
Тобто ви получилось, получилось.
<laughs> Це так якось так вийшло. <laughs>
Цікаво. Тобто був зроблений оборот там більше п'ятнадцяти тисяч, та, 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 більше п'ятнадцяти тисяч, тобто люди приєднуються е, самі з претензією, чого ти мені це не розказала, і е, тобто їм цікавий напрямок цієї дольової інвестиції, получання пасивного доходу, і, і, і є технологія, яка їм запустити.
Загальна сума так.
Але ти так цікаво сказала, запустила рекламу через Facebook. Ти, може, маркетолог, чи як ти запустила рекламу?
Та ні, я взагалі, е, я далека, я, я, до речі, ніколи не робила прямих ефірів у Фейсбуку. Ну, тобто я якісь публікації робила, але щоб виходити в ефір, щоб запускати рекламу, я від цього далека, від слова взагалі. Але от в систему входить також, що тут є підтримка і допомога. Тобі кажуть наступні кроки, які б ти мала робити. Е, і є маркетолог, професіонал, який знається в цій справі і, е, якісь робить корективи. Тобто він, це, це його робота, він запускає рекламу, а от моя особиста от знаходити час, щоб поспілкуватися з зацікавленими людьми. Е, тому це, Це взагалі не, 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 не є тягарем.
Тобто можна, можна без досвіду, взагалі без досвіду, тобто е, ти там в сфері медицини якби, ну, реалізу-, реалізовуєшся в, в свій час, ось, і, тобто людина без досвіду може прийти, приєднатися, взяти технологію нашу, тобто технологію, їй налаштують цю всю систему, вона почне працювати, їй почнуть йти заявки, з тими заявками е, опрацьовує там дев'яносто процентів сам практикум автоматично. Потім в, якась частина людей відсіюється, правда? Тобто якась кількість людей їм цікаво, не цікаво, вони спостерігають, дивляться, а є такі, які кажуть, слухай, мені це цікаво, а ну розкажи, покажи.
Так.
Ось, а скільки в тебе на, за цей період часу заявок, наприклад, тут, ну, поступило через соцмережі, заявок плюс-мінус там
Я, ну, триста – це сто відсотків, триста заявок, можливо, можливо, я думаю, думаю, що більше як триста.
більше триста, більше, більше, за два місяці більше триста заявок, так? Ну, класно.
Так, і плюс, е, окрім того, у мого партнера за два тижні зайшов взагалі, е, приєдналася в команду взагалі людина з холодних контактів. Тобто вона в Італії, партнер в Чехії, ніколи не були знайомі, але це працює.
Угу.
Ну, хтось там ще в процесі вирішування тих чи інших питань, але людей, які зацікавилися цією сферою, тому що нерухомість, вони, вона завжди в ціні, в будь-якій країні, в будь-який період. І, і це цікавить людей. А якщо тут є дійсно побудована система, технологія, усі можливості реалізуватися, то чому ні? І якщо на цьому ще можна якби реалізуватися як, як спеціаліста, якісь чимось досягнення отримати, ну і плюс матеріальна сторона нікому не байдужа, я так думаю.
Так, так, звичайно, от класно, так виходить, що е, ще два місяці тому ми не були знайомі, чесно.
<laughs>
<laughs> Е, і ми познайомилися, і два місяці, та, а ми познайомилися вчора вживу, умовно, але онлайн ми працювали, тобто ми проводили зустрічі, ми, звичайно, спілкувалися, складали плани, пробували, е, ну, запускали цю всю технологію, і за такий короткий період у нас такий от результат.
Чесно, так, так, так. Вчора.
І класно, що ті люди, які до тебе приєднуються, вони тебе теж чують, і вони, і вони також запускають системи. І е, ну, от, отак от воно і є такий результат, от буквально за коротких літніх два місяці, не сезон, взагалі, якщо взяти напрямок якихось там комунікацій з людьми, це якби рахується більшість людей відпочинки, що літо роблять люди?
Так, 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 відпочиваю.
Відпочивають, люди своїми справами займаються. В не сезон, тобто у нас вийшло зібрати командочку, вийшло організувати команду, і цій команді ми запускаємо цю технологію. Що би ти хотіла, наприклад, побажати тим людям, які дивляться, спостерігають це наше інтерв'ю?
Я от ще хочу сказати, що одна з моїх партнерів е, прийшла на, на одна із передостанніх наших зустрічей і після того мені написала: у вас така енергетика, у вас такий позитив, я бачу, що ви тим горите, я бачу, е, від, тобто, що це ви, ви бачите в тому сенс, я також так хочу. Е, тому я б е, усім, хто ще на етапі роздумів, Е, бажаю ознайомитися з усіма, е, з усім практикумом. Можливо, є якісь запитання, задати їх, тобто отримати відповідь і приймати рішення. Тому що за цим є майбутнє, тут є потенціал і не тільки для вас. Я, особисто я, як, тобто я вже щось в своєму житті бачила, але я в цьому бачу реально шанс змінити кардинально своє життя, і не тільки своє, а й, а й моїх дітей.
Класно, супер. Можна сказати, що це якби готовий бізнес під ключ, правда? Якби франшиза в нерухомості, без досвіду людина приєднується, бере крок один, крок два, крок три, і воно запрацювало.
Так.
Навіть можна поєднувати з основним там видом діяльності чи чим. Е, можна такий тест-драйв зробити, знаєш, як на машину тест-драйв взяти, попробувати, не поміряти на себе це якби бізнес, е, і навіть за короткий період можуть бути фінансові класні результати. Так що, друзі, до наступних зв'язків.
Так.
Буду, будемо мати ще цікаві результати, поділимося. Всім, всім щасливо.
Всього найкращого.
Всім пока.